Збираємо набір для манікюру в домашніх умовах і розповідаю, скільки це коштує. Без лампи точно не обійтися, а в мене вона ще й дуже бюджетна. Вона швидко просушує, нічого не пече і взагалі нарікань немає. Маю ще маленьку лампу, яка працює від павербанка. Під час блекаутів можна спокійно доробити декілька нігтиків. От фрезер не використовую, тому не знаю, чи вам потрібно. Мандаринові палочки, пилочки та бафи, різні пензлі та безворсові серветки. Цього завжди треба багато, тому можна замовити на AliExpress. Точно треба ремувер для кутикули, який її пом'якшує. І ножниці для цієї ж зони, але в мене вони не бюджетні. Обов'язково кислотний праймер та рабер базу. Камуфлюючу базу з гарним кольором, саме тому я взагалі не використовую гель-лаки. На кінець залишаємо топ. Для самостійного нарощення використовуємо полігель та форми. Я все ж повністю перейшла на гелеві тіпси. Це дуже швидко та зручно. Раджу мати в арсеналі хоча б одну олійку для кутикули. Вам потрібен обезжирювач, але я використовую звичайний антисептик. Отож, щоб зібрати базовий набір для манікюру, потрібно витратити приблизно тисяча сімсот гривень. Цього з головою вистачить на дуже-дуже довго. Уявіть, яка це економія на салонах. Усім цьом!